Математика другий клас. Тема таблиця віднімання числа шість з переходом через десяток. Робота у підручнику на сторінці тридцять один. Завдання перше. За схемою розкажи випадки віднімання числа шість у межах десяти. Складаємо. Від семи відняти шість дорівнює один, від восьми відняти шість дорівнює два, від дев'яти відняти шість дорівнює три, від десяти відняти шість дорівнює чотири. Прочитаємо утворені рівності. Від семи відняти шість дорівнює один, від восьми відняти шість дорівнює два, від дев'яти відняти шість дорівнює три, від десяти відняти шість дорівнює чотири. Складаємо вирази, у яких зменшуване буде більше десяти. Від одинадцяти відняти шість дорівнює п'ять, від дванадцяти відняти шість дорівнює шість, від тринадцяти відняти шість дорівнює сім, від чотирнадцяти відняти шість дорівнює вісім, від п'ятнадцяти відняти шість дорівнює дев'ять. Читаємо утворені рівності. одинадцять мінус шість дорівнює п'ять, дванадцять мінус шість дорівнює шість, тринадцять мінус шість дорівнює сім, чотирнадцять мінус шість дорівнює вісім, п'ятнадцять мінус шість дорівнює дев'ять, шістнадцять мінус шість дорівнює десять. Друге завдання. Поясни, як можна частинами відняти число шість у кожному виразі. Зразок. Від одинадцяти віднімаємо шість. шість віднімаємо частинами. Дивимося на рахівничку. У нас одинадцять кісточок. Віднімаємо шість частинами. Спочатку одинадцять зменшуємо до десяти. Для цього нам потрібно відняти один, а потім іще п'ять. Тобто від одинадцяти віднімаємо один, отримаємо десять, і від десяти віднімаємо п'ять, результат п'ять. Наступні вирази розв'язуємо у зошиті. Від дванадцяти відняти шість. дванадцять, подивимося на рахівничку, це десять і два, тобто один десяток і дві одиниці. Для того, щоб відняти шість, ми повинні шість розкласти на такі зручні частинки. Спочатку відняти два, щоб зменшити дванадцять до десяти, а потім іще чотири. Тобто від десяти відняти чотири залишиться шість. Від дванадцяти віднімаємо два, Отримаємо десять, і від десяти віднімаємо чотири, залишається шість. Від чотирнадцяти відняти шість. Відкладаємо чотирнадцять кісточок, десять і ще чотири. Віднімаємо шість такими частинами. Спочатку чотирнадцять кісточок зменшуємо до десяти, для цього забираємо чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ми бачимо, що число шість ми віднімаємо так. Спочатку чотири, а потім два. Тобто від чотирнадцяти ми віднімаємо чотири, отримуємо десять, і від десяти віднімаємо другу частинку два, залишається вісім. Від п'ятнадцяти відняти шість. Подивимося на даний вираз. Ми бачимо у числі п'ятнадцять один десяток і п'ять одиниць. Тобто ми спочатку від п'ятнадцяти будемо віднімати одиниці, п'ять, залишиться у нас десять, і від десяти віднімаємо один. Тобто число шість відніматимемо так. Спочатку п'ять, а потім один. Дивимося на рахівницю. Від п'ятнадцяти відкладаємо п'ятнадцять кісточок. Віднімаємо спочатку п'ять, щоб зменшити число до десяти, а потім ще один. Залишається дев'ять кісточок. п'ятнадцять відняти п'ять, тобто віднімаємо одиниці. І віднімаємо ще один. Залишається дев'ять. Завдання четверте. Розглянь ще один прийом віднімання. В попередньому завданні ми віднімали число шість частинами. Розглянемо ще один прийом віднімання. Від тринадцяти відняти шість. Число тринадцять – це десять і три. Можна відняти від десяти шість. Від десяти віднімаємо шість дорівнює чотири, а потім до чотирьох додаємо одиниці, які ми з вами не зменшували. Тобто до чотирьох додати три дорівнює сім. Отже, від тринадцяти відняти шість дорівнює сім. Подивимося на рахівницю. Від тринадцяти відняти шість. Відкладаємо десять і три.
Віднімаємо шість від десяти. десять відняти шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Залишається чотири. І три одиниці без змін. три плюс чотири дорівнює сім. Отже, від тринадцяти відняти шість дорівнює сім. Від чотирнадцяти відняти п'ять. чотирнадцять – це десять і чотири. Відкладаємо на рахівниці чотирнадцять. чотирнадцять – це десять і чотири. Віднімаємо число п'ять. Відніматимемо від десяти. Від десяти відняти п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто від десяти віднімаємо п'ять, залишається п'ять. І одиниці без змін. п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. чотирнадцять відняти п'ять дорівнює дев'ять. Від одинадцяти відняти чотири. одинадцять – це десять і один. Другим способом ми відніматимемо так. чотири віднімемо від десяти і до отриманого числа додамо один. Дивимось на рахівницю. Від одинадцяти, десять і один. Потрібно відняти чотири. Відніматимемо від десяти, тобто від одного десятка. Від десяти відняти чотири залишається шість, і одиниці ми не чіпали. Тобто шість плюс один дорівнює сім. Отже, від одинадцяти відняти чотири дорівнює сім. Від дванадцяти відняти шість. Число шість будемо віднімати від десяти. І до отриманого результата додамо два. Відкладаємо дванадцять, десять і два. Будемо віднімати шість від десяти. Від десяти відняти шість залишиться чотири. І одиниці без змін. До чотирьох додати два дорівнює шість. Від дванадцяти відняти шість. дванадцять – це десять і два. Від десяти віднімаємо шість, буде чотири, і до чотирьох додаємо два, дорівнює шість. Завдання п'яте – це задача.
Коли з гілки зірвали чотири груші, на ній залишилось ще дев'ять груш. Скільки груш було на гілці спочатку? В умові задачі йдеться про груші. Зірвали чотири груші, залишилося дев'ять груш. Запитання: скільки було груш спочатку? Складаємо короткий запис до задачі. Було невідомо скільки груш. Зірвали чотири груші. Залишилось дев'ять груш. Відомі дані чотири та дев'ять. Шукане число, скільки було груш спочатку. Міркуємо. Були груші. Зірвали чотири, залишилося дев'ять. Щоб знайти, скільки було спочатку, ми повинні груші, які залишилися, і груші, які зірвали, об'єднати. Тобто до дев'яти додати чотири. До дев'яти додаємо чотири, дорівнює тринадцять груш. Було спочатку тринадцять груш. Завдання шість. Добери такі одноцифрові числа, щоб рівність була правильною. Запиши стільки рівностей, скільки зможеш. Розглядаємо рівності. Потрібно додати два одноцифрових числа, щоб отримати в сумі число одинадцять. Виконуємо в зошиті. Можна дібрати такі одноцифрові числа. До двох до дев'яти додати дев'ять дорівнює одинадцять. Або поміняти місцями доданки і утворимо таку рівність. До дев'яти додати два дорівнює одинадцять. До трьох додати вісім дорівнює одинадцять. Міняємо місцями доданки. До восьми додати три дорівнює одинадцять. Наступний випадок. До чотирьох додати сім дорівнює одинадцять. Змінивши місцями доданки, утвориться рівність. До семи додати три дорівнює одинадцять. І ще один випадок. До п'яти додати шість дорівнює одинадцять. І до шести додати п'ять дорівнює одинадцять.